Пане Яромире, поділіться враженнями від гри, от найсвіжішими, щойно завершився поєдинок, що вдалося, що не вдалося.
Вважаю, що десь не вистачило нам в сьогоднішній грі сміливості. Не було десь і в лінії атаки, гравці не били з тих дистанцій, яких ми просили. Не вдалося нам, десь не вся установка, що ми вимагали, вдалась. Просили більше грати десь через фланги. Бачимо, що команда «Рух» насичує середину, залишає десь края вільні, тому просили більше грати через края. Але не вважаю, що ми сьогодні провалили взагалі гру. Ну, дивлячись на результат, здається, да, ми сьогодні не дуже добре зіграли, але не вважаю, що ми її провалили. Десь індивідуальні помилки вплинули на результат.
Були відсутні гравці, хтось дискваліфікований, хтось травмований. Наскільки це впливає зараз на гру команди?
Так, десь 4-5 гравців у нас відсутні, але дали шанс іншим, подивилися. Воротар нам сподобався, як себе проявив. Тобто є гравці, які будуть створювати конкуренцію основним гравцям. Це радує тренерський штаб. Не вистачає нам, звичайно, десь лавочки, але нічого, на це є міжсезоння, будемо працювати.
Чи сподівалися на такий камбек, який був у першому турі, тому що в першому турі теж поступалися після першого тайму 2-0, згодом 2-2, важкий був поєдинок, майже 100 хвилин тривав. Чи були десь сподівання на камбек сьогодні?
Ми бачили, що гра складається за тим же сценарієм, як і в нас в Ужгороді. Вірили, звичайно, що можемо відіграти, налаштовували в перерві хлопців теж на це, що можемо. Вважаю, другий тайм ми більш активно почали грати, вище. Ну, банально не вистачало, то, що я говорив на початку, сміливості нам сьогодні.
Ну, у вас не простий календар. Наступний матч з лідером Полісся. Як будете готуватися зараз до цього поєдинку і чи вже готуєтеся загалом, чи розбираєте суперника?
Для нашої команди нема взагалі простих ігор, і кожна гра для нас складна, тому що в нас молоді гравці, вони здобувають неоціненний досвід. Тому я не скажу, ми там на виїзді обіграли Реверу, але я не скажу, що це було легко. І ви бачите, всі укомплектовуються, всі команди посилюються, тому, звичайно, буде важко з Поліссям. Але ми будемо грати вдома при рідних вболівальників, будемо старатися перемогти.
Пане Іване, вітаємо вас з перемогою. Поділіться враженнями від поєдинку, ось найсвіжішими, який тільки завершився.
Ми готувалися до серйозної гри, тому що Ужгород – це зовсім інша команда, ніж ми грали в першому колі. Вони підсилились, особливо середину поля, взяли більш досвідчених футболістів.
І <clears throat> по ігрі подобається ця команда, подобаються взагалі ігрові команди. І Ужгород почав грати краще, це видно, і з Куликовим у них гра нічийна була. Тобто ми готувалися як серйозно як до Куликова, так і до Ужгорода. Тому нам сьогодні пощастило, що ми обіграли команду. Я вважаю, що Ужгород хороша дуже команда.
Ви згадали про поєдинок у першому турі, там 2-0 ви вели по рахунку, згодом 2-2. Чи не було дежавю сьогодні, тому що також перший тайм закінчився 2-0, чи у перерві робили акценти на щось, щоб не повторити ситуації, яка відбулася у першому турі, у першому колі?
Ну, робили акценти, щоб зіграти більш строго в обороні, більш спокійно і готувалися до серйозного другого тайму. У нас багато, зараз пауза збірних, багато футболістів тренується з першої команди, з наших, тому дуже добре, що ми знайшли цей баланс і в цій грі хлопці вийшли і показали характер в першу чергу, ну і деякі ігрові моменти, які ми награвали, вони пройшли.
Ви згадали про гравців, які зараз з основною командою тренуються. Так само не було і Панченка через дискваліфікацію. Наскільки це була вагома втрата для команди?
Ну, у нас кожен футболіст дуже важливий. По-перше, по-друге, ми намагаємося кожного футболіста замінити, щоб незамінимих не було.
Гол Бойка, знову спрацювала заміна ваша, це вже напрацьовано було, десь відчували, чи от просто випускали, тому що потрібно було освіжити гравця, і ось він приніс такий результат.
У нас Хмельовський тренується з першою командою, і він провів хороший інтенсивний тиждень, тому ми десь хотіли трохи освіжити гру для того, щоб вийшов Бойко. Ми впевнені були, що він рівноцінно замінить.
Наступний поєдинок 19 жовтня буде відбуватися, коли плануєте вже одразу до нього готуватися, і чи будуть вихідні у команди?
Завтра вихідний буде і в понеділок починаємо готуватись до цієї гри.
І, пане Іване, на завершення, ви завжди дуже серйозний, чи можете посміхнутися хоча б раз?
Можемо.
Дякуємо.